Вчора підійшов до нас начальник виконавчої служби, якби надав нам прохання, щоб ми підписали підтримку начальника управління юстиції, голови управління юстиції, заяви на щоб він якби залишився на своїй посаді, опроверження до тих даних, які були в інтернеті. Ми якби підтримуємо начальника управління юстиції, зате він нас дуже, як людина хороша, влаштовує як начальник. Ну, таким методом, як це все робить начальник ДВС, нас це не влаштовує. Він якби вчорашню заяву, що примусово, що всі повинні підписувати. Вести на Черкаси, я сьогодні він прийшов, говорить, Дашицька не згідна, ви її вичеркніть. Я говорю, вичеркувати я не буду, ви до неї заходьте в кабінет, хай вона сама себе вичеркує. Він, як вона себе поводить, Дашицька, я вважаю, це її особиста справа. Він говорить, якщо так, то з нею будуть розбиратися. Я говорю, ні, випорожувати тут не треба. Я говорю, давайте цей список, говорю, якщо на то пішло, то говорю, ми всі свої ці записи повичерпуємо. Начальник управління юстиції, цей начальник ДВС виходить з кабінету знову і говорить, з вами також будуть розбиратися, з вами розберуться теж.
Угу. Ясно. Дякую. Що, Славік? Добрий день.
Да, погрожує, понимаєш? Приходять державні службовці і погрожують їм.
Добрий день.
Доброго дня.
Розказуйте, що ви тут робите? Що виконавча служба в службовий час робить у державного нотаріуса?
А ви хто будете?
Володимир Гамалиця, Вечірні Черкаси. Ви ж мене чудово знаєте.
Володимир Гамалиця. Що я тут роблю? Готується колективне звернення від працівників юстиції
Так.
на міністра юстиції відносно нашого керівника.
Хорошо.
Вчора я прийшов з цим зверненням, дівчата його почитали і поставили підписи в його підтримку.
Так.
На вчорашній день вони відмовилися від цих підписів. Я зайшов з цим списком, і вони себе видалили.
Добре. А скажіть, будь ласка, в ваших посадових інструкціях написано, що ви маєте в робочий час ходити і збирати підписи. Я так розумію, це громадська діяльність, громадська діяльність робиться в неробочий час.
Громадська діяльність?
Да.
То в мене зараз не робочий час. Що ви взяли, що в мене зараз робочий час?
А який? Ну так, а у державного службовця зараз 10 година.
Я за свій рахунок написав заяву на цілий тиждень.
Коли ви покажете її?
Заяву як я її можу показати, як вона знаходиться в Черкасах?
Точно в Черкасах.
Да, заява знаходиться в Черкасах.
Добре. А те, що розповідає, що ви здійснюєте тиск на працівників.
Це все наклеп.
Громадський актив.
Блін. Можна і зламати щось. Доброго дня.
Добрий день. Ну, ось тут начальник В'ячеслав Зозуля.
Денис. А, доброго дня. Доброго дня.
Член виконкому Уманської міської ради, скажіть, будь ласка, що відбувається?
Я ж дав пояснення вже. На камеру.
А можете мені пояснити, як офіційно сюди?
Пояснити, готується колективне звернення відносно нашого керівника.
Угу.
Колективне звернення в його підтримку. Вчора я зайшов з листом.
З цим колективним зверненням. Керівник день.
Я зрозумів вас. А я тільки що чув свідчення про те, що спричиняється тиск.
Це все наклеп.
Наклеп.
Да. Вчора мене попросили прийти з цим списком, щоб вони себе повичоркували.
А вас попросили саме працівники це нотаріату?
Я сьогодні прийшов з цим списком.
Вони вас попросили прийти?
Ні, мене не просили.
Ага.
Вони поскаржилися, і я прийшов з цим списком. Вони себе відірвали, от дивіться, листочок, себе відірвали.
А ви зрозумів. А дивіться, якщо свідчить не одна людина, декілька людей проти вас.
Ну, тут і всі підлеглі, розумієте?
Я хочу, щоб зрозуміли, ви.
Я думаю, що вони.
Дивіться, зараз трошки вже інший час. І вам, швидше за все, треба зробити поправки в своїй роботі, оскільки вже так не працює, як раніше. Маєте ви зрозуміти головне.
Поправки відносно моєї роботи?
Поправки від тої ситуації, яка була раніше, як ми могли працювати. Як тепер будете працювати зараз ви в такій ситуації, яка зараз в країні на даний момент?
Я розумію відносно своєї роботи. Це роботи зовсім не стосується. Це в підтримку йде. Хто не хоче, да, хто не хоче, той не розписується.
Підтримку?
Не захотіли, прийшли їм, повернули їхні підписи. Вам на камеру протиречать, що вони його підтримують.
Отож, ви хочете сказати про те, що те, що зараз тут відбувається, на вас наклеп, і ви робили все законно, і на вас наговарюють. Правильно вас розумію?
Да, совершенно верно.
Добре, мені інформації поки достатньо. Я вам дякую.
Та це все не
Начальника на
Я
Ми начальника
сьогоднішній день
почув точку
підтримуємо.
підтримуємо.
зору, я почув точку зору людини.
Але не в такій формі ми підтримуємо начальника, як це все требує начальник ДВС.
Що з нами розберуться, що все це, розумієте?
Примусово.
Ну як це з нами розберуться?
Я його вислухав, все нормально. І мені головне, щоб я почув, що він каже.
Начальник ДВС не буде нам погрожувати, що якоби якщо ми не підтримуємо начальника, то з нами будуть розбиратися.
Все ж взагалі не так, як він говорить.
Чому? Чому з нами повинні розбиратися?
З вами ніхто не буде розбиратися. Будь ласка, як вас звати, я забув. Я тільки що вам казав про те, що методика та, яка була раніше, зараз вже не практикується.
Я розумію, про що ви говорите, але це відносно роботи моєї.
Будете продовжувати практикувати.
Якщо відносно моєї роботи будуть якісь питання,
Всі питання до вас, от кажуть працівники, які свідчать проти вас. І ви можете говорити про наклеп, ви можете говорити.
це працівники одної організації.
І просто не
Вони просто на це все не спали.
Коли ми час,
Ага.
я понимаю, но саме головне це зробити. Для того, щоб це не було голослівно, ви можете скласти колективну заяву.
Що це неможливо.
І ви знаєте, вони ж теж зараз кожен за свою шкуру переживає.
Ну, я б не сказала. Методи, засоби, способи.
Ви просто. Він ще не знає, як можуть проти нього діяти.
Цинічно, брутально, нагло, другий день. Взагалі, ну дійсно, дійсно, в ультимативній формі верх.
В ультимативній формі.
Ситуацію.
Ситуацію ніхто не ускладнює.
Мгм.
Я можу йти?
Да.
Не потрібно?
Ви можете йти.
Людина.
Не трогає він, але
І ми якби задоволені начальником. Ну, начальником ДВС і те, що він проводить, ми не задоволені.
не можна так приходити і хамити
Він завжди.
Вичеркнули всі.
постійно.
Ви, я ж говорю, ви не вмієте розмовляти, ви не вважаєте з тим, що я завідувача, що я жінка, ви не вмієте розмовляти з людьми взагалі.
Сам Олександр Олександрович.
І це не перший случай з вами.
Ви вмієте розмовляти.
Не перший случай, так. Да.
Конкретно, конкретно.
З вами. І жалілася, як ви мені грубили по телефоні. Пам'ятаєте це?
Я вам по телефону не робив.
Був такий інцидент, був.
Як тільки стали на посаду.
Був.
Ні. Ви диктували.
Був, був. Все ви пам'ятаєте, ви все гарно пам'ятаєте.
Що лякався? Йому ваші лякання?
Ви все гарно пам'ятаєте, так. Да.